Стан присутності і що все гра навколо. От що знайшла, втрату сенсів, як ніби втомилася грати і навіть не відчуваю, як хочу і в що грати. Точно знаю як, вже не хочу. Так, я поняла, про що ти. Ці стани будете проходити всі. Коли у вас буде, дивіться, точки пробудження, вони йдуть в декілька етапів. Тому що якщо відразу ви пробудетеся, да, людська психіка, вона не відразу до цього готова. Не відразу. Тому нам ось це пробудження, воно дається ось так, знаєте, ніби дозовано в нас. Енергія прогружається. Тому що якщо відразу на так вспишкою пробудити, то ми просто можемо зійти з розуму. І кукушка, ми, знаєте, ніби втратимо зв'язок з своєю особистістю. Але цей зв'язок втрачати не треба, тому що ваша особистість – це невід'ємний ось цей завершаючий елемент, через який Бог грає. Ви цей персонаж, через який грає Бог. Тому, дивіться, ось ці етапи, коли втрачаються сенси, да, це йде смерть его. Вмирає ваша стара особистість. Воно, его починає розчинятися. В такі моменти от просто нічого не треба робити. Треба просто здаватися і прям настільки сильно здаватися, що от дійсно ти будеш думати, що я от зараз вмираю. А потім тебе просто переключать, і в тебе через ось це обнулення, це знаєш, ніби тебе просто тако обнулили, виключили ніби в грі, а потім хоп, ніби перезавантажили. І ти включаєшся, і в тебе, і ти якась зовсім інша. В тебе енергія приходить, в тебе потім починають ідеї зовсім інші приходити. Для чого це дається? Для того, щоб ви, по-перше, ти виходиш зараз на задачі своєї душі, на своє призначення істинне, і для того, щоб не збиватися з своєї центральної дороги, нас, якби, коли его вмирає, в нас іде такий синхронізація якраз з нашою душою і духом. Да? Ми синхронізовуємося, щоб особистість вже не заважала, але при цьому вона присутня. І тоді, десь втекла думка.
<laughs> Десь вибиває прям. <laughs> Не хоче хтось чути. І тоді вже якби приходить, коли йде синхронізація, ти вже виходиш на свій шлях прямий, і тоді вже в тебе, знаєш, в тебе немає такого колібанія, що вибрати, а правильно чи неправильно. В тебе просто є вибір, <laughs> знаєш, ніби вибір без вибору. Ти просто знаєш, що туди треба йти. Це робиться, оце весь процес робиться для того, втрата сенсів, щоб ти не робила зайвих виборів, щоб ти не переключалася на інші гілки реальності, які тобі вже просто вони не треба. Воно просто відсіюється. Отак очищається твій шлях. Тобто спочатку все типу забирається, обнуляється для того, щоб тебе звузити максимально до твоєї головної дороги. Щоб ти як особистість, да, не звертала в різні ось ці направлення десь там, не метушилася і не відволікалася на зайве. Тому йде ось ця така штука, да, коли в нас все втрачається, обнуляється. Тому що далі йде такий перезапуск, і в тебе навіть з'являться нові відчуття. Просто зараз такий процес, і він нормальний. Ось цей етап, він нормальний. Просто йому треба прям здатися, знаєш, і от дійсно не шукати і не метушитися. От те, що ти отримала зараз на інтенсиві, воно тобі дуже класно поможе, коли ти будеш оце сама собі ось ці думки очищати, вузлики розмотувати, да, опускатися в серце, трансформувати це, бачити це всередині себе. І тоді тобі буде простіше з цього виходити. Тому що почнуть посилюватися твої надздібності. Вони включаються автоматично, як тільки ви ниряєте в себе. Просто десь там щось